Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що у Словаччині на Різдво дотримуються зовсім інших традицій, ніж в Україні? У цьому відео я розкажу вам, як у Словаччині святкують найчарівніше свято року – Віаноце. двадцять четвертого грудня у Щедрий день розпочинається святкування Віаноц. У цей день дотримуються посту, не їдять м'яса, а за святковий стіл сідають лише тоді, коли на небі з'явиться перша зірка. Від самого ранку господині готують святковий стіл. Залежно від регіону, страви можуть трошки відрізнятися, але є ті, без яких неможливо уявити святкову вечерю. Це мед, хліб, цеснак, оплатки, капусниця, ріба, зем'яковий шалат, rôzne koláče a ovocie. Після вечері у кожній родині особливий момент. Сім'я розпаковує подарунки, які приносить не Дід Мороз, а Єжишко, маленький Ісусик. А ввечері християни йдуть на полночну омшу, яка символізує радість від народження Ісуса. двадцять п'ятого грудня на Prvý sviatok Vianočný у Словаччині відзначають народження Ісуса Христа. Це день сімейного затишку, коли вся родина збирається разом, співає колядки та насолоджується святом. А ось двадцять шостого грудня на другий святок Vianočný у Словаччині відзначають День Святого Штефана, першого християнського мученика. У цей день менше обмежень, готують м'ясні страви, ходять в гості, катаються на ковзанах, а ввечері молодь збирається на штефанську забаву. Як вам такі традиції? Що вам сподобалось найбільше? Якщо хочете дізнатись більше про культуру та традиції Словаччини, слідкуйте за моєю сторінкою, тут буде ще багато цікавого.